Привіт, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо, що, які права має кожна людина. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Хто це? Це маленька дитина. Правильно. Скажіть, а чи були ви колись маленькими? Звісно, що були. Кожна людина в свій час була немовлям. Ось і наш гість зовсім недавно був немовлятком та трошечки підріс. І саме головне право людини кожної, що кожна людина має право на життя. Уявіть, що ви щойно народилися. І щоб до вас звертатися, мама й тато довго вирішували, як вас назвати. Бо насправді добре ім'я – це найкраще багатство. Кожен хлопчик і кожна дівчинка має своє ім'я. Хтось Марійка, хтось Надійка, хтось Сергійко, хтось Єгор. А оцей малюк, його звати Максим. А ви назвіть кожен своє ім'я. Назвіть імена своїх батьків, бабусь, дідусів, в кого є сестрички-братики, назвіть їхні імена. Ось іще одне право кожної людини – право на ім'я. І пропоную тут пограти вам в гру «Скажи ласкаво ім'я мами», «Скажи ласкаво ім'я тата», або бабусі, або сестрички. Наприклад, Олечка, Настюша, Анічка, Максимчик, Єгорчик. І ви спробуйте точно так же. Коли людина народжується, немовлятко з'являється на світ, воно маленьке, слабеньке, безпомічне, і його потрібно оберігати і охороняти. Діти, а хто ж вас охороняє від всяких негараздів? Хто вас захищає?
Мама і тата, правильно. Тож це іще одне право людини. Кожна людина має право на сім'ю. А якщо крім тата, мами, братика і сестрички є іще ваші дідусі і бабусі, татові і мамині, тата й мами, дяді, тьоті, братики й сестрички, то ці всі люди називаються родина. Сім'я, діти, може бути як великою, так і маленькою, ви вже знаєте. Ось погляньте на картинки. Ви всі маєте родину, тож кожна людина має право на родину. А тепер вам всім пропоную згадати, де ж живе руденька білка? У дуплі, правильно. А де живе хитра лисичка? У норі. А де живе пташка? У гнізді. Правильно. А ведмідь? У берлозі. Вірно, діти. Та до чого ж я питала про звірят у вас і птахів? А до того, що навіть у кожної пташки, у кожної тварини є своя домівка, так і у нас, у людей, у кожного, є свій дім, своє житло. Тож це ще одне право людини – право на житло. Ой, щось Максимчик каже нам.
Дітки, я вже слухав казку, яка називається «Три поросята». Так там вовк розламав хатинки поросят. От такий безсоромний.
Наші дітки також знають цю казку, так, дітки? Давайте пригадаємо, що зробив вовк у цій казці? Так, вірно, він порушував право поросят на житло і зруйнував їхні будинки, так? Негідник такий. Скажіть, діти, а чи ви дбайливо ставитесь до свого будинку, в якому живете? Так, звісно, тому що ніхто не має права без дозволу ваших батьків заходити у ваш будинок і брати ваші речі, і тим більше його руйнувати. Дітки, а пам'ятаєте, як же закінчилася казка про братиків поросят? Де вони всі сховалися? В будинку, в міцному будинку, який був побудований із каменя. І вовк не зміг до нього потрапити, як йому цього не хотілося. Дітки, про що ми з вами розмовляли сьогодні?
Про права людини. Пам'ятайте про них і не забувайте про них. А зараз Максимчик каже, що йому вже час іти, вирушати до іншої групи, до інших діток. Тож давайте з ним попрощаємось. Бувай, Максимчику!
Бувайте, малята, до нових зустрічей!
А я також, діти, з вами попрощаюсь. До наступних зустрічей. На все добре!